Усім любителям кукурми цей рецепт саме для вас. Пропоную рецепт пляцка до чаю з кукурмою без яєць. Він має дуже гарний насичений жовтий колір, пухкенький, вологий і з таким дуже цікавим смаком. Кукурми з такою легенькою такою остринкою. Хоч я й перекладала цей рецепт з книжки італійського кондитера, я відчуваю тут такі нотки марокканської кухні. Отож, переходимо до приготування. Насамперед просіємо нашу муку, картопляний крохмаль та розпушувач. В сотейник я змішую всі наші рідкі інгредієнти. Це молоко, це наш йогурт, та олія. Та гарно-гарно це все перемішати. Тепер додаємо також цукор до нашої сухої маси і трішки солі. Починаємо вливати рідку масу і замішуємо. Замішуємо, додаємо скорцю лимона, шкірочку лимона натерту та кукурму. Кукурма нам необхідна, щоб надати такий жовтенький колір нашому пляцочку. І смак також дещо буде цікавий. Так, замішуємо, поки маса не стане однорідною. Ось такою, як зараз в мене. Паралельно нагріваю духовочку до 175 градусів. Так, готуємо формочку діаметром 22 см. Та переносимо нашу масу ось цю формочку. Формочку я змастила легенько олією. Ось так.
Тепер переносимо наш пляцок у духовку, розігріту попередньо до 175 градусів. Випікаємо 45 хвилин. Так, ось наш пляцок вже готовий. Виймаємо його. Посипаємо пудрою. Ось яка краса у нас вийшла, і обов'язково зараз я вам покажу розріз. Смакота!